Щорічно у вересні ми відзначаємо великий день – Всеукраїнський день бібліотек. Для тих, хто несе світло пам'яті, а також цінує культурну спадщину для майбутніх поколінь.
У багатьох людей до цього часу склалося стереотипне сприйняття бібліотеки як нудного місця. Та це не так.
Та бібліотека – це не просто книги, це скарбниця ідей, історій, мрій та відкриттів.
Тут кожен знайде щось для себе – від казок до наукових досліджень.
Для нас, в першу чергу, сучасна бібліотека – це простір, який відкритий для будь-якої категорії людей, будь-яких думок, способів самовираження.
Бібліотека – це освітньо-науковий пізнавальний простір, який дозволяє людям працювати в комфортних умовах.
Сьогодні бібліотеки – це не тільки друковані книги, а й цифрові ресурси, мультимедіа та простір для творчості.
Вона стає простором притягнення людей з різними думками та потребами.
Всеукраїнський день бібліотек – це свято для всіх, хто любить знання і хоче зробити світ кращим.
Бібліотекарі – справжні хранителі знань, люди, які щоденно працюють, щоб книги та інформація були доступні кожному.
Вони надихають, допомагають і підтримують кожного, хто переступає поріг бібліотеки.
Вітаємо всіх у загальній бібліотеці Донецького державного університету внутрішніх справ.
Бажаємо всім, щоб кожна сторінка, кожна книга дарувала радість пізнання, а бібліотека залишалась для кожного теплим і затишним домом.
Приходьте, читайте та пізнавайте світ разом з нами.
Нехай бібліотека завжди буде для вас оазами знань і затишку, а любов до книги залишається в серцях усіх поколінь.
І пам'ятаємо мудрі слова Цицерона: будинок, в якому немає книг, подібен до тіла, позбавленого душі.